Південно-Африканська Республіка опинилася у вирі атомної енергетики з банальної причини. На території цієї багатої на корисні копалини країни були значні поклади урану. Тож ще наприкінці Другої світової війни ПАР постачала уран для воєнних ядерних програм США та Великої Британії. Окрім коштів, які платили за ядерне паливо, південноафриканські вчені отримали й доступ до іноземних технологій. Майже сотню вчених з ПАР відправили на ядерні об'єкти до Сполучених Штатів, де вони успішно досліджували і вчилися, як можна використовувати у мирних цілях ядерні вибухові пристрої. Невдовзі американці надали Південній Африці дослідницький ядерний реактор під назвою «Сафарі-один», а також паливо для нього – збагачений уран. Згодом, поряд із реактором, південноафриканці побудували завод, на якому почали збагачувати уран самостійно. Офіційно пояснювали, нібито роблять це лише для того, аби у майбутньому продавати ядерне паливо за кордон. Утім, міжнародних спостерігачів до стратегічного об'єкта не допускали, мовляв, придумали унікальну технологію збагачення урану, тому тримають її у секреті. сімдесяті роки минулого століття. Ситуація довкола Південно-Африканської республіки загострилася. Конфлікти вирували у Намібії, Анголії, Родезії, Мозамбіку та в інших сусідніх країнах. Багато держав, як західних, так і з радянського табору, негативно сприймали кривавий расистський режим апартеїду, що панував у республіці. Проте в економічному та технічному плані держава досягла певних успіхів, тож остаточно перейшла до розробки ядерної зброї. Враховуючи, що все відбувалося цілком секретно, південноафриканці вирішили створювати найпростіші уранові бомби, подібні до малюка, скинутого наприкінці Другої світової на Хіросіму. Технологія створення таких снарядів не була на той час секретом. У ПАР було достатньо урану і власний метод його збагачення. До того ж, прості уранові бомби були безпечнішими у зберіганні. Перші потуги південноафриканських фахівців були суто теоретичними. Утім, коли побачили прогрес, перейшли до практики. Для тестування ядерних розробок пробурили дві шахти на воєнному полігоні і почали готувати випробування. Але не судилося. Радянські супутники помітили споруду, схожу на ядерний полігон у південноафриканській пустелі Калахарі, і забили на сполох. Тиск світової спільноти примусив керівництво ПАР відмовитися від ідеї ядерних випробувань. Коли світові лідери зрозуміли, що південноафриканський атом зовсім не мирний, США припинили співпрацю з державою і навчання тамтешніх вчених, запровадили санкції. Чи вплинуло це на процес розробки ядерної зброї у Південній Африці? Хіба що примусило ще більше все засекретити і шукати нові шляхи отримання технологій і ресурсів. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятого ПАР вдалося створити першу атомну бомбу, а вже за декілька років ще п'ять ядерних зарядів. У цей період у Південної Африки з'являється секретний союзник – Ізраїль. Як відомо, ця держава не заперечує Але й не підтверджує наявність у неї ядерної зброї. Низка експертів вважають, ніби саме завдяки технологічній допомозі Ізраїлю південноафриканцям і вдалося досягти таких успіхів у ядерних розробках. Як випливає із секретних протоколів перемовин між Ізраїлем та ПАР, сторони хотіли домовитися про постачання у Південну Африку ізраїльських ракет «Єрихон», оснащених коректним корисним вантажем. Це трактують як певну обережність ізраїльської сторони. Цікавий факт. Тісна співпраця між Ізраїлем та Південною Африкою виникла попри те, що режим апартеїду свого часу цілком лояльно ставився до Гітлера та нацистів, які знищили мільйони євреїв. Утім, у тисяча дев'ятсот сімдесятих Ізраїль, який опинився серед ворожих до нього мусульманських держав, з яким порвали відносини більшість африканських держав, побачив союзника і партнера у південноафриканському режимі апартеїду. І хоча на офіційних майданчиках расистське керівництво ПАР засуджували, неофіційно визнавали, у Ізраїля були технології, а у південноафриканців – гроші. Хоча і Ізраїль, і ПАР це відкидають, з ними пов'язують так званий інцидент Вела – подвійний спалах світла у атмосфері у Південній Антарктиці. Це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, за декілька років після підготовки Південноафриканської республіки до ядерних випробувань. Подвійний спалах, ймовірно, свідчив про ядерні випробування. Документальних підтверджень немає, тому що саме сталося неподалік Південного полюсу та чи справді держави здійснили заборонені на той момент випробування атомної бомби в атмосфері, достеменно невідомо. Протягом півтора десятиліття Південна Африка накопичувала і вдосконалювала ядерний потенціал тишком-нишком. Кульмінація сталася тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У Анголі та Намібії почалося чергове загострення, і армії ПАР довелося відступати через натиск сил незадоволеного апартеїдом темношкірого населення, посиленого військами Куби та морально-технічною допомогою ес ер ес ер. Тодішній голова ем зе ес Південно-Африканської Республіки Рулоф Бота викинув козирі на стіл. Мовляв, держава має можливості для створення ядерної зброї і зробить це, коли вважатиме за потрібне. Полігон у пустелі Калахарі розконсервували і почали демонстративну підготовку до ядерних випробувань. Офіційна Преторія натякала світовим лідерам США та ес ер ес ер. Краще домовитися про виведення кубинських військ з регіону, посперечатися з ядерною державою не надто розумно. Демонстрація сили, вочевидь, спрацювала і згодом уклали угоду про поетапне виведення військ Куби. Небезпека для Південної Африки зменшилася, слідом за нею потреба у мирному атомі. Вже за рік у державі змінюється і політичний курс. Новий президент ПАР Фредерік де Клерк оголошує революційний для закостенілої расистської системи курс на припинення політики апартеїду та на відмову від ядерної зброї. Південно-Африканська республіка в односторонньому порядку вирішує знищити атомні бомби. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому ПАР приєднується до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а згодом міжнародні експерти приїдуть на ядерні об'єкти, аби констатувати, Преторія дійсно позбулася ядерних зарядів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому президент де Клерк розкриє низку подробиць, Як його держава опановувала атомну енергію для воєнних цілей. Утім, точні дані про витрати, об'єми і результати досліджень наразі не встановлені, і цього ніколи не станеться, адже Південна Африка знищила не лише ядерні заряди, але й усю документацію.